Всі українці давно спостерігають за новими політичними партіями, реформаторськими політичними партіями і давно очікують, коли ж вони нарешті зможуть об'єднатися. Всі українці чудово розуміють, що кожна роз'єднана така політична реформаторська сила тільки слабша і слабша, і що роз'єднання тільки ослабляє кожну силу. Саме тому політична партія «Воля» сьогодні об'єдналася з рухом нових сил Михайла Саакашвілі. Саме тому ми сьогодні виконуємо настанову і виконуємо ту потребу українського суспільства в об'єднанні наших спільних сил.
Что я могу сказать? Вот Верховная Рада. И уже 25 лет с этого здания разводят украинский народ. Хватит мурыжить одно и то же. Сейчас мы единый рух новых сил, но гораздо более сильный, нас будут принимать серьезно. Нас уже воспринимают серьезно. И мы тут пришли, чтобы всерьез и надолго. Я не буду скрывать. Я тут для того, чтобы сражаться до конца и побеждать. Не мурыжить, не юлить, не объяснять, почему у меня не вышло. Мне не интересно объяснять, почему что-то не вышло. Мне нужно доказать, что выйдет. Вместе с вами у нас все выйдет. Мы пойдем по этому пути, мы обязательно победим. Слава Украине!
Ми є ті люди, які, по суті, вийшли на два майдани, які, по суті, два рази в цій країні змінили владу, але, на жаль, ми з вами допустили велику помилку. За 25 років ми так і не спромоглися змінити політичну еліту цієї країни. Я тримаю у руках документ, який називається «Декларація відповідності членства в Русі нових сил». Що це за документ? Це документ, який всім українцям і кожному з нас гарантує, що представників старої системи не буде у нашій команді. Ми їх сюди не будемо брати і не будемо допускати, тому що наша ціль – це нова еліта для цієї країни.